Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я вам хочу розповісти казку, яку написала Наталя Забіла. Казка називається "Про дівчинку, яка не хотіла їсти". Ось ця дівчинка Віта. Сідайте зручненько та слухайте уважненько.
Годі, діти, бігати, гратись у дворі. Час уже обідати нашій дітворі. Ми не гаєм часу марно, руки миєм дуже гарно, витираємо як слід і сідаєм за обід. Молодці в нас малюки, з'їли борщ і пиріжки. Борщик зі сметанкою, коржики гречані, пиріжки з капустою, свіжі та рум'яні. Другу страву подавали, руку вгору підвели. Дайте нам добавки, м'яса та приправки. А на третє в нас компот. І компот одразу в рот. Забирайте тарілки, все поїли малюки. Тільки Віточка мала сумно сіла край стола, не схотіла борщику, не поїла коржику, і солодке через силу, і добавки не просила. Нам із Вітою біда, і бліда вона, й худа. Стане Віта, як пушинка, як пушинка-порошинка. Сильний вітер, як дмухне, зразу Віту дожене. Вітер плаття надимає, Віту вгору підіймає. Ой, летить вона, летить до найвищих верховіть. Доганяють Віту діти, а навстріч пілот іде. Ой, ратуйте нашу Віту, наша Віта пропаде. Понесло її над містом, кружить десь у височині, мов сухий пожовклий листик, що зірвався восени. Тут пілот в літак сідає, швидко Віту переймає. Що ж ти, дівчинко, така? Ти ж як пір'ячко легка. Стали діти всі радіти. Повернулась наша Віта. А Вітуся каже їм: «Я тепер усе поїм. З'їла борщик, з'їла кашку і компоту цілу чашку, цілу пляшку молока, не забула й пиріжка. Не впізнати нашу Віту, Віту невеличку. Стане Віта рожевіти, наче полуничка. Стане дужа наша Віта. Зможе Віта все робити, буде бігать швидше всіх, кидать м'ячик вище всіх. А як в школу піде Віта, буде вчитись краще всіх.
Вам сподобалася казочка? Про кого вона була? Так, про дівчинку Віту. А що, дітки, вона не хотіла робити? Так, вона не хотіла їсти. Якою вона, дітки, стала? Худою, блідою та легкою, як пір'їнка. Тож потрібно, діти, правильно та добре харчуватися для того, щоб бути здоровим та мати рум'яні щічки. Я бажаю вам міцного здоров'я. До побачення, до нових зустрічей!